Доброго дня, шановні бериславці та мешканці Бериславського району. На сьогоднішній день, на жаль, ситуація з захворюванням на коронавірус залишається вкрай напруженою та критичною. Відмічається різкий ріст захворюваності як в цілому по області, так і в нашому Бериславському районі. За останню добу виявлено сімнадцять нових випадків захворювання на коронавірус, в тому числі це захворювання виявлено і у двох медичних працівників. На сьогоднішній день загалом зареєстровано двісті шістдесят шість випадків даної недуги в мешканців Бериславського району, в тому числі у двадцяти п'яти дітей та двадцяти дев'яти медичних працівників. Вдалося вилікувати від коронавірусу сто сімдесят вісім пацієнтів, із них дев'ятнадцять дітей та шістнадцять медичних працівників. На жаль, чотири мешканці Бериславського району померли від коронавірусу. Сьогодні на стаціонарному лікуванні в нашому відділенні перебуває дев'ять хворих на коронавірус мешканців Бериславського району. сімдесят п'ять наших пацієнтів лікуються амбулаторно під наглядом сімейних лікарів. Дорогі наші мешканці району, звертаюсь до вас з проханням. Залишайтесь максимально вдома, не виходьте в громадські місця, дос-, дотримуйтесь соціальної дистанції і будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних.